Є загибла та поранені. Окупанти з реактивних систем залпового вогню С-300 обстріляли Куп'янськ, що на Харківщині. Загарбники поцілили у краєзнавчий музей в центрі міста. Наразі відомо про одну загиблу – це працівниця музею. Також внаслідок ворожого удару постраждали щонайменше 10 людей. Трьох із них госпіталізували, 7 мають легкі ушкодження та отримали допомогу на місці. Дві особи залишаються під завалами. Про це повідомили у Харківській ОВА.
Ворог продовжує атакувати мирне цивільне населення, цивільні об'єкти. Щойно було завдано двох ракетних ударів типу С-300 по самому місту Куп'янську, самому центру. Пошкоджена цивільна будівля, під завалами знаходяться люди.
На черговий цинічний обстріл вже відреагував Володимир Зеленський.
Країна-терорист робить все, щоб знищити нас повністю, нашу історію, нашу культуру, наших людей абсолютно варварськими методами, вбиваючи українців. Не маємо права про це забувати ні на секунду. Маємо й будемо відповідати.